У Харкові відзначили День рятівника – свято мужніх, хоробрих, безстрашних, самовідданих героїв. Серед тих, хто отримав нагороду в день професійного свята, і Дмитро Керімов. Свій шлях у професії він розпочав у дві тисячі одинадцятому. Говорить, рятувальником став свідомо, добре розуміючи ризики і виклики, з якими доведеться стикатися.
Це ще була з дитинства якась тяга допомагати людям, робити щось добре та корисне для своєї держави, щоб бути їй потрібним.
Дмитро говорить, у рятувальників сьогодні особлива місія. І хоча вони не мають зброї, проте завжди готові першими прийти на допомогу тим, хто постраждав від ворожих дій.
Я вважаю, що наша професія зараз дуже вагома та відповідальна, тому що від нас залежить саме життя громадян нашого міста і не тільки міста. Ми розуміємо, що ми їдемо перші саме на допомогу людям. І по прибуттю ми завжди бачимо великі руйнування та багато поранених людей, яким потрібна допомога. І вони розраховують на те, що ми, так як ми приїжджаємо перші, зможемо їм надати саме ту допомогу, яка врятує їхнє життя.
Відзнаку харківського міського голови отримав і Михайло Лупаренко. Розповідає, рятувальником працює лише шість років і попри те, що в професію прийшов майже випадково, з першого дня служби зрозумів, що це його покликання на все життя. Михайло – один із тих рятувальників, які постраждали минулого року сімнадцятого вересня в день свого професійного свята від повторного удару російських кабів під час ліквідації масштабної пожежі в сосновому борі біля торгівельного центру «Караван». І попри все, Михайло говорить, і думок не було залишити професію. І зараз будь-якої миті за першим же викликом поспішить на допомогу. Каже, в жодному випадку не пожалкував про обраний життєвий шлях.
Ні, ні в якому разі я не пожалів, що вибрав таку професію, і я намагатимусь продовжувати своє життя і свою кар'єру в Д С Н С.
Події сімнадцятого вересня минулого року згадав і харківський міський голова.
Зі сцени ви йшли і гасили пожежу, і були жахливі обстріли тоді в місті, і поранені люди були. І, знаєте, це насправді героїзм. Це насправді героїзм, який кожного дня ви робите.
Згадали всі інші рятувальні операції і вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя, рятуючи інших. Рятувальники на варті і вдень, і вночі, в будні і свята. Війна ставить перед всіма українцями найважчі виклики – обстріли мирних кварталів, зруйновані будинки, лікарні, навчальні заклади.
Я бачу очі людей, яких ви рятуєте. Я бачу очі людей, які мають надію на те, що ви Будете рятувати їх. І це дуже важливо. Дуже важливо, бо першими на прильоти приїжджаєте ви. Незважаючи на повторні обстріли, ви нікуди не ховаєтесь, а робите свою справу. Життя продовжується і продовжується завдяки вам. Я щиро дякую вам за те, що ви робите. Я справді з великою повагою і шаною е, до вас завжди ставлюсь. І, звісно, це дуже важливо, коли ми разом. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олександр Уваров. Харків новини.